Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ніхто не може злобою скріпитися, а корінь праведних не захитається. Ніхто не може злобою скріпитися. Знову ж таки, мудрість Бога, який промовляє до нас через цю книгу приповідки. Що таке злоба? Злість – це дуже сильна емоція. Емоція, яка породжує в людині величезніші фізичні сили дає. Тому що коли людина зла, вона здатна на багато чого. Але при цьому всьому злоба, вона зсередини людину з'їдає. Тому що за рахунок того, що забирає стільки фізичних сил, людина сама згоряє. Знаєте, це як от вогонь, який розпалений із сіна. Коли сіно кинути в вогонь, дається зразу великий сильний жар. Але воно швидко згоряє. А коли кинути прості дрова, вони будуть повільно, якщо кинути там мокрі дрова, вони будуть повільно, повільно горіти. Так от, злоба – це той сильний вогонь, який зсередини людини з'їдає. Зараз ми є в часі Великого посту, який завершується практично. Завтра починається завтра вже йде так званий чистий четвер, коли ми читаємо страсті Христові. І водночас ми перебуваємо в стані війни. Бо все це і саме ці речі можна поєднати, тому що війна породжує в людині велику злобу. Через що помер Ісус Христос? Через людську злобу, через людську злість, через людську заздрість. Христос був вбитий. Через що ми маємо війну? Через людську злість. Що люди настільки злі на когось, що хтось живе краще, що хтось живе інакше, ніж він, то його треба знищити. Фарисеї через що вбили Христа? Бо Христос зробив не так, як вони хочуть. Христос не йшов на поводу у тому, що вони вимагали. Христос хотів, щоб суспільство було чистим і правильним, щоб суспільство жило по закону.
Але людська злоба його знищила. Ми маємо війну через людську злобу, бо хтось не може змиритися тим, що ми живемо інакше. Тому злість спалює людину. Злість – це те, що людину руйнує зсередини. Зла людина, вона сама себе з'їдає. А корінь праведних не захитається. А праведником є той, хто визнає свою помилку. Праведником є той, хто кається в своєму гріху. Праведником є той, хто живе по закону Божому і закону людському. По Біблії. Праведник – це той, який не боїться визнати, що він зробив щось не так. І при цьому виправляє свою помилку. Зла людина ніколи не буде виправлятися. А той, хто вчить, а праведник буде. І тому праведник завжди може оздоровитися і змінитися, а злий ніколи. Тож в ці дні, останні дні Великого посту, я закликаю всіх до цього моменту праведності. Тобто визнати свої гріхи, покаятись в них, змінити себе і змінити своє життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, Господи, захорони, захисти цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!